Вітаю вас усіх. Хай Господь рясно-рясно поблагословить кожного із вас. І хай Боже благословіння через Ісуса Христа, воно проявляється, амінь, в вашому житті прямо зараз, повсякчас, кожен день, щотижня, щоб ви бачили багато-багато-багато Божих подарунків в своєму житті. Амінь. Сьогодні хочу таку думку підняти, що світ міняється швидко. Мир, світ міняється швидко, Бог незмінний. Є три текста, таких там, де прямо написано «Бог незмінний», Бог учора, сьогодні і повік той же. Це і в Євреям тринадцятий розділ написано, Малахії третій розділ, точно такий же текст є, Іакова, там перший розділ. Бог говорить про себе, що він незмінний, а світ, він швидко міняється. Сьогодні така мода, сьогодні такі цінності, завтра інша мода, інші цінності. Сьогодні сім'я для цього світу, ну, наприклад, чоловік і дружина проходить там двісті, триста, п'ятсот, тисячу років. І вже вони говорять, що сім'я – це чоловік з чоловіком, жінка з жінкою. Все міняється, але Бог незмінний. Його слово незмінне, Його закони незмінні, Його воля, вона незмінна. І ось коли ми говоримо про те, що Бог незмінний, Бог любить тебе. І це не міняється, Бог любить тебе, Він є любов. Бог зцілює тебе, і Він вже тебе сьогодні зцілив, ти можеш це приймати по благодаті, вірою. Він вже заплатив своєю смертю, своєю кров'ю, ранами Ісуса Христа ми маємо зцілення. Він поніс на хрест наші недуги, наші хвороби. Він не змінюється. Він милосердний, добрий, щедрий, люблячий, Бог великий, сильний. Він не змінюється. Але світ дуже швидко змінюється. І ось така дилема, що ми можемо полюбити цей світ, полюбити те, що є в цьому світі, тому що постійно є якісь спокуси. Сатана нас спокушає, плоть нас спокушає. І Біблія говорить так, що любов до цього світу, це послання Якова, четвертий розділ, там написано, є ворожнеча проти Бога.
Дивіться, світ міняється швидко, і він хоче, щоб ти його полюбив. А Бог незмінний, і Він є любов, і Він любить тебе. І Бог хоче, щоб ти любив Його. Світ спокушає, щоб ти любив Його. І ось коли ми починаємо любити світ, або те, що пропонує, як цінності цього світу світ, мирська система, безбожна мирська система, то це є ворожнечою проти самого Бога. Амінь. Коли ми любимо цей світ з його цінностями, з тим, що він пропонує, оце безбожні речі, це стає тим, що ненавидить Господь. Ворожнеча проти Бога, і Бог це ненавидить. Тому світ швидко міняється, і він постійно хоче захопити твоє серце. Він хоче, щоб ти звернув увагу на його пропозиції. Він постійно спокушає тебе. Але ти можеш тримати свій фокус на Господі. Ти можеш і далі продовжувати любити Господа всім серцем, всією душею, всім своїм життям і всім, що ти маєш. В іншому тексті написано: не любіть світу, не того, що в світі. Хто любить світ, у тому немає любові отчої. Бо все, що в світі, похідь плотська, похідь очима і гордість житейська не від Отця, а від цього світу. І це все минає. Бачите, все минає. І похідь. А хто виконує волю Божу, перебуває повік. Я хочу сьогодні тобі сказати, люби Бога і виконуй волю Божу. Такі люди перебувають повік, такі люди мають благословіння і тут, і там, і мають нагороду і тут, і на небі. Я благословляю тебе. Амінь.